Понад 6 тисяч людей евакуювали із міста Бієліна на північному сході Боснії і Герцеговини, де триває найбільша за останні багато років повінь. Вода змітає все на своєму шляху. Більше 20 людей загинуло і понад півмільйона змушені були евакуюватися. Сильні дощі викликали зсуви, які руйнують будинки і блокують дороги. Понад 8 тисяч людей були евакуйовані з міста Обреновац неподалік від Белграда. Деякі з них отримали тимчасовий притулок у сербській столиці. У східній та центральній частині Сербії щонайменше 17 людей загинуло і більше 25 тисяч були змушені залишити свої будинки. П'ятий день триває голодування молодих лікарів у пакистанському Пешеварі. Протестувальники закликають до реформування медичних закладів, щоб отримати більше можливостей для кар'єрного зростання. Вони попереджають, що голодування триватиме, поки місцева влада не виконає їхні вимоги.
Ну, говорит, едет скорая помощь уже.
Таджицький призовник повернувся додому після хірургічної операції та тритижневого лікування у Москві. Шахбол Мірзоєв отримав серйозні травми хребта після знущань в армії. Зараз він знову може рухати руками, а його батьки сподіваються, що він повністю відновиться і зможе ходити. Уряд Таджикистану критикують за недостатні зусилля щодо запобігання дідівщини в армії. Фестиваль, присвячений киргизькому епосу Манас, проходить у Наринській області Киргизстану. У фестивалі, який фінансує уряд країни, беруть участь кілька сотень людей, включаючи танцюристів і декламаторів.
Таңдын сүргөнү.